Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати flipanim і будемо створювати з вами сьогодні ось такий проєкт. Наш кіт сидить на вікні, махає хвостиком і падає дощ. Ось такий, відповідь, таку анімацію. Хто забув, як зайти в flipanim, відкриваємо браузер свій, наприклад, Google або ще якийсь, натискаємо пошукову систему, в пошуковому рядочку пишемо flipanim, і перше посилання, яке відкрилося, на ньому можемо, відповідно, працювати. Що ми з вами робимо? Я ось трішки собі ось так зручніше потягнула, щоб на весь екран у мене були і кольори, і, і олівці, і, відповідно, дублювати сторіночку. Беру заливку, беру блакитний колір, заливаю перший фон. Залила. Далі що я роблю? Буду, буду сьогодні додавати дуже багато разів шар. Тепер натискаю на плюсик, натиснула, беру олівець, беру білий колір і починаю малювати, відповідно, дощ. Цих рисочок може бути багато, як ви захочете собі. Вони можуть бути хаотично розташовані, можуть бути не просто прям, прямо йти, а може у вас за вікном вітер, і вони будуть розташовуватися ось так, наприклад. Тобто дивитеся вже, як вам буде зручніше. Тобто ви починаєте згори і йдете донизу. Бажано малюйте, відповідно, тільки ось так в центрі, з правої, з лівої сторони можна не малювати, тому що у нас там з вами буде вікно і наші, да, наш дощ там нам і не потрібен. Нам потрібен саме, щоб він потрапляв, цей дощ, в нашу віконну раму. Ой-ой-ой, щось у мене тут пішло ось так. І ось таким чином я майже домалювала, ну, довго, багато часу витрачаю, але нічого страшного, ось намалювали дощ, є. Знову натискаю на плюсик, у мене вже три ось тут є е, шари. Мій шар ось це працює, беру олівець, беру чорний колір, малюю ось таке вікно. Малюю такий квадрат, є, намалювала. Тепер малюю, дивіться так, щоб лінії були всі замкнені. Малюю тепер віконну раму. В мене, можливо, не завжди рівно виходить, але нічого страшного, можна ось так зробити. Намалювала один, один поменше, один побільше квадрат. Беру заливку, беру, наприклад, колір стін, хочу темно-сірий. Заливаю темно-сірий стіни, беру більш світліший, заливаю віконну раму. Вийшло ось так у мене. Далі я додаю знову плюсик і беру олівець, і тепер вже тут шукаю колір, яким я хочу, щоб був мій кіт. Білий, чорний, коричневий, рудий. Наприклад, я беру ось такий колір, да, помаранчевий, натискаю на кольори і трішечки його змінюю, нехай буде на коричневий. Є, вийшов у мене. І тепер малюю кота. Як просто намалювати кота? Він буде дивитися в вікно, тому нам не потрібна його мордочка. Малюємо ось так голову.
Намалювали голову, малюємо ось такий тулуб йому, ось так він сидить. Потім одне вухо і інше вухо. У вас може вийти жирненький кіт, наприклад, худенький кіт. Це залежить від того, який, якого кота ви намалюєте. Беру тепер заливку, заливаю голову, одне вухо, інше вухо і, відповідно, тулуб. Можу взяти олівець, взяти, наприклад, світлий колір і зробити ніби ось такі полосочки в нього, та, ось такі, ніби він у мене, да, такий двохкольоровий кіт, наприклад, можливо, так, хочете собі ось такий зробити. Давайте ось так і ось так. Давайте з цієї сторони також є. Тепер, наприклад, беру олівець, беру маленьку кісточку, да, тобто маленький розмір, беру чорний коль, чорний колір і малюю такі маленькі вусика. Тобто вони починаються у мене ось так, ніби він стоїть, і вони ось так собі виглядають. І з цієї сторони так само, наприклад. Ось так вусики, наприклад, у мене виглядають. Можливо, в когось будуть гарніше, можливо, в когось, да, будуть красивіші вусики, у мене вийшли такі. Можна також, наприклад, домалювати ще це за бажанням. Можна, наприклад, домалювати собі на вікні вазон. Да, наприклад, візьму знову колір, візьму, наприклад, у мене буде ось такий вазон під вазонник, так, візьму заливку, залью цей колір, беру олівець, наприклад, зелений колір, нехай у мене тут буде стебельце, такий листочок, відповідно, так, і візьму, наприклад, квітку ось так, щоб не заморочуватись дуже сильно, щоб я не вмію малювати квітки, і наш гурток називається «Не малюємо квітки», так, а нам анімація важлива. Ось такий, така у мене квітка вийшла. Мій кіт, квітка є на ось цьому шарі. І останній шар. Натискаємо знову плюсик, і в нас з'являється ще один шар. Тобто у нас іде перший шар, другий шар, третій шар, четвертий шар і п'ятий шар. Відповідно, на другому шарі в мене буде дощ. Я натискаю, пишу, напишу ось тут дощ, щоб не загубити дощ, напишу. І в мене тут буде хвіст. Давайте ось так напишу хвіст, щоб ми з вами не загубили його. Хвіст, так? Можливо, не рівно, не гарно, але е, для підсказочки. І тут у мене на хвіст, так, беру е, олівець, змінюю розмір свого пензлика на більш ось такий, тобто не, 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 не найбільший, а більш, трішечки менший, ось такий. Беру колір мого кота, відповідно, і тепер дивіться, в центрі ось ставлю мишку, і тепер малюємо ось такий хвіст. Є, намалювала хвіст. Якщо ви хочете, щоб ваш хвіст швидко рухався, то залишаємося на цій позиції. Якщо трішечки повільно, то можемо поставити десь ось тут в центрі наш бігунок. Поставили, тепер дублюємо сторіночку, тепер беремо затирачку, затираємо хвіст нашому котові, беремо, наприклад, олівець, малюємо знову хвіст, але тільки в іншу сторону.
Переключаємося на дощ, беремо зелений квадратик, щоб рухати дощом, і трішечки дощ спускаємо донизу. Дублюємо сторінку. Знову переключилися на хвіст, взяли затирачку, стерли хвіст, взяли олівець, намалювали хвіст. Переключились на дощ, на зелений квадратик, щоб рухати, пересунули дощ. Знову дублюємо хвіст, е, затирачка, стерли хвіст, взяли олівець, в іншу сторону намалювали хвіст. Переключились на дощ, взяли зелений, перемістили трішечки на дощ. Дублюємо знову. Переключилися на хвіст, затирачка, стерли хвіст, взяли олівець, намалювали хвіст. Переключились на дощ, зелений е, квадратик, да? Пересунули його донизу, здублюємо знову. Переключаємось на хвіст, затирачка, затерли, взяли олівець, намалювали хвіст. Взяли дощ, взяли черв... зелений квадратик, перемістилися. Знову дублюємо, переключились на хвіст, затирачку взяли, затерли хвоста, взяли олівець, знову намалювали. І так ви можете продовжити, скільки ви хочете. Я, наприклад, залишу сім. Знову переключусь на дощ, візьму зелений, да, квадратик, щоб перемістити дощ, трішечки вниз його переміщ... переміщу і дивлюсь, що в мене вийшло. Натискаю, і в мене ось так виходить. Сидить хві, котик махає хвостиком, падає дощ. Тобто таким чином. Тобто нам потрібні були п'ять шарів. Я шари собі підп... вам підписала, да, для більш зручності. Ось так очищаю малюночки, зберігаю, зупиняю, натискаю Save, натискаю Outloud, я не робот, Continue, чекаємо, поки завантажиться. На телефонах, планшетах це робиться так само, тільки, наприклад, на комп'ютер, на комп'ютерах, ноутбуках ми натискаємо Give, ви також натискаєте на планшетах і телефонах. І ось тут на планшетах, телефонах ви зупиняєтесь, затримуєте своє відео, у вас з'являється віконечко «Зберегти відео». Ви його зберігаєте або зберегти картинку, дивлячись, відповідно, як, який, да, як запрограмований ваш планшет або телефон. А на, планш... на ноутбуках і комп'ютерах ми виходимо на стрілочку ось тут зліва, виходимо, правою клавішею натискаємо на відео і зберегти відео як. Зберігаємо на робочий стіл, зберегти. Зберігся наш котик, тепер він ось у нас, ще один котик, тобто ось такий, запускаємо. Є, махає хвостиком і падає дощ. Все. Бажаю успіхів, у вас обов'язково все вийде.